Слухайте, ну, ви знаєте, коли планшет коштує, там, наприклад, 15-20 тисяч гривень, ви можете бути дуже вибагливі до його якихось характеристик і там думати, що за 15 тисяч гривень ви повинні отримати максимально. Хоча 15 тисяч то для планшета, то таке собі середнячок. Але цей планшет коштує, на хвилиночку, 7 тисяч гривень. От ми зараз з вами на фірмовому сайті, ми зараз ще подивимось цей сайт, але за 8 на 128 7 тисяч гривень, за pixus titan, а 256 гігабайт 7600. А тепер давайте на хвилиночку, я зараз вам розповім, що тут. Тут в нас один з моїх найулюбленіших процесорів для бюджетного сегменту MediaTek Helio G99. Це в нас екран 10,4 дюйми. Дивіться, в 10,4 дюйми у 2К 2000 на 1200. Але стоп, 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 стоп. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на наш канал та натисніть дзвоник. І ще посилання на цей планшет я розмістив у опису під відео, і посилання на фірмовий сайт, і посилання на різноманітних продавців. Тож, давайте я його відкладу. Тож, коли я взяв цей планшет і почав його використовувати, по-перше, класний звук. Подивитися кіношку, послухати музику, пограти, попрацювати з коментами в YouTube, попрацювати у соціальних мережах. Це просто ідеальний планшет. Він металевий і навіть є у комплекті чохол фірмовий. Так, хотілося б, знаєте, ви можете сказати, що там ти нахвалюєш, ні, давайте покритикую трохи, мені не вистачає більш нормального чохла. Чохол мені, хоча він є, за нього велика подяка, але він мені не дуже сподобався. Хоча чохол, так, фірмовий прямо з коробки, це добре. Це добре. А далі, в нас цей Titan існує у двох версіях: 8 на 128 і 8 на 256. І тут, дивіться, тут немає цього маркетингового там 8 плюс 12 тисяч гігабайт із сховища. Ні, фізичних 8 на 128 сховища чи на 256 сховища. Він красивий, він на MediaTek Helio G99, і, до речі, G99 це в нас два великих ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц, плюс 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц. І він декодує, енкодує відео 2К у 60 FPS. Так. І це добре. Далі. В нас, ну тут вони пишуть про цю розподільчу здатність, 10,4 дюйми, дуже крутий екран, IPS INCELL. Екран Чесно кажу, що якщо піти на AliExpress і спробувати знайти екран якийсь IPS INCELL з такою яскравістю, що спробуйте знайти за 7 тисяч гривень, це скільки у нас у баксах? Там, це 184 бакси на даний час по комерційному курсу. За 180 баксів то і тут ви маєте українського виробника з українською гарантією, який ви можете купити тут і не чекати 2 чи 3 тижні. Добре, далі. Так, ну там 8 ядер потужності, дуже круто розписали, дуже красиво сфотографували, 6200 мА батарея. Та ще й швидка зарядка. Яка зарядка саме, я вам покажу на розпаковці, дійсно подивитись, вона там є. А 6200 мА я користуюсь і у дуже активному режимі 2 доби без варіантів я спокійно працюю. І воно працювало б більше, якби я там не грався б у ті іграшки кляті, бо якщо я присяду там на той PUBG довбаний, то в мене зовсім не вистачає ні на що часу і, коротше, не про іграшки зараз кажемо. І ви скажете, але ж там 6200 мА це не дуже багато, там було б там 8-9, було б ліпше, але ви ж не дзвоните там як на смартфоні, чи там не розмовляєте постійно на тому планшеті у соціальних мережах. Ні, планшет це трохи інше. Це планшет, це про мультимедіа, це про... Слухайте, а знаєте, що я для себе задумав таку фішку цікаву, бо я використовую на розпаковці, коли там знімаю на трьохкамерній зйомці, я там використовую лептоп. Він в мене займає багато якогось місця. Я думаю, що, мабуть, почну використовувати там планшет. Це теж нормальний варіант, бо в нього є запис екрану, це дуже класно, з його процесором нормально пише. І 6200 мА, якщо це чесна батарея, вона тут чесна, то це нормальний варіант. Android 13, це добре. І ось вам повний комплект з цими самими там девайсами, не девайсами, а з тим, що є у комплекті. За характеристиками додатковими, щоб я міг би ще підкреслити, це в нас Mali G57 MC2. Так, це не топовий прискорювач, але пограти ми дійсно можемо. А далі, знаєте, що тут є? Тут є GPS, AGPS, Baidu і Galileo. Дуже багато тих, хто подорожує, дуже багато тих, хто їздить, там, наприклад, дальнобійники, вони мене питають, чи є у планшеті GPS, AGPS, там, і цей Baidu, і Galileo, бо вони використовують їх як навігатор саме з великим екраном. І дивляться кіно у дорозі, там ще щось використовують, не знаю для чого там, а GPS чи то GPS. До того ж, ще тут немаловажний такий аспект, це в нас є комбінований другий слот, у який ви можете поставити карту пам'яті на 2 терабайти. Закачали туди кіно і поїхали на дачу, там, у подорож, куди завгодно.
Десь там у вас, давайте так казати якимись там реаліями, blackout, а у вас планшет з кіношкою. Сидите, дивитесь, хоча давайте ліпше без блекаутів. Тож, зараз ми з вами переходимо, робимо огляд, а потім робимо висновки. Перейшли. Отже, давайте розпакуємо Pixus Titan. Для початку давайте подивимося, що ми бачимо за характеристиками. Ну, Helio G99. Кажу відразу, це дуже нормальний планшет з нормальною батареєю 6200 мАч. Це добре, 8 ядер, 2К INCELL екран, це 10,4 дюйми, добре працюючий Wi-Fi, який ми перевіримо. Подивимося, що ми тут побачимо. Mali G57 MC2, ми навіть можемо пограти, Android 13, це добре. Так, у нас є SIM-карти, одна Nano SIM плюс комбінована SIM і micro SD карта. Є GPS, це важливо. Давайте вже відкриємо. Давай, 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 коробки дуже тісні. До речі, коробка якісна. Ну, що тут у нас є? Це так цікаво. Ну, давайте відкриваємо футляр. Відкриваємо футляр. Ти чохол. Та ладно, тут є чехол, фірмовий чехол Pixus. А ну давайте відкривати. Дивіться. Велике дякую за цей кейс. Зазвичай, коли йдеш в магазин, коли починаєш обирати, береш якусь універсальну штуку, чохол звичайний, ну, але це модельний чохол. Ну, гаразд. Підемо далі. А тут що в нас? Ну, це ми залишимо на останок. Давайте подивимося, що тут ще у комплекті є. Це кабель Type-C, блок живлення, інструкція. Так, це Pixus інструкція. І тут у нас блок живлення. Давайте подивимось. Скільки? 12 вольт, 1,5 ампера. Тобто є швидка зарядка 18 Вт. Гаразд, за це теж плюс, і є скрепка, до речі. Беремо сам Pixus, давайте на нього подивимось. Я просто взяв в руку, вау, спробуйте, це метал, це метал, спробуй срочно, спробуй. І це український виробник. Уявіть собі. Класно. Так, Pixus Titan, подивіться, який він тонкий. Подивіться, який він тонкий. Пластикова вставка зверху. Знаєте для чого? А для антен. Тут зазвичай стоять антени, тому якщо ви, ну, закриваєте рукою, щоб не було в нас загублено сигналу. А тепер спікери. Тут є на боках, є Type-C, є 3,5 вихід для навушників, динамік, тут є отвір для Сім карток є, тут регулювання гучності, кнопка блокування, є ще один динамік, і що, камера, звісно, і плівочки. Плівочки знімаємо. Вона, виявляється, вже не дівчинка. <laughs> Прошу вибачення. Екран відразу яскравий, екран дуже яскравий. Поставимо у чохол. А ну давайте, як сидить у корпусі. Фірмовий корпус практично розрахований на те, щоб заходити ось сюди під раму, тобто не дістає до скла, і це добре. Він не накриває скло. До речі, у нас тут камера є. Він не зашкалює, тому це правильно оформлений, скажімо так, чохол. Таким чином він лежить у руках нормально. Чохол не магнітний, звичайнісінький, але його наявність вже великий плюс до виробника. Тут, до речі, є виріз під камеру фірмовий. Ні, під мікрофон є виріз. Що ж, давайте налаштовувати. Налаштували планшет. Маю досить цікавий досвід, у тому сенсі, що я не очікував, що український виробник зробить такий планшет, якісну річ таку випустить. Я лише трохи переживаю за цю плівку, я б її зняв би. Загалом, просто треба зняти. Плавність інтерфейсу. Воу-воу-воу-воу-воу. Дивіться, який він плавний. Це плавність, дійсно. Я дуже люблю MediaTek G99 за його поєднання потужності, якості, і це бюджетний процесор. Тобто для мене це дуже бюджетний процесор, але при досить, досить непоганій продуктивності. І якщо казати про результативність, то отримуємо 409 954 бали. Це досить непогано, зовсім непогано. Давайте спробуємо на дотики. Скільки дотиків підтримує? 10 дотиків. А, до речі, цікаво, а більше 10 можна? Чи буде 20? Ніхто ж не перевіряв ніколи. <laughs> Ні, це просто 10. У результатах ігрової продуктивності це також нормальні показники для деяких ігор, які є в Play Market. Ви бачите результати, і на цих результатах ми зможемо нормально пограти. Ми пограємо у Genshin Impact, у PUBG, у Asphalt 9. В принципі, це те, що я тут грав. За своїми технічними характеристиками, ну, давайте дивіться, це pixus, Titan pixus, платформа MT6789, 8 ГБ фізичної пам'яті, і це версія на 128 ГБ, Bluetooth версії 5.2, процесор MTK Helio G99, 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex A76 тактовою частотою 2,2 ГГц. А це в нас вже дуже добре, бо він працює ще й у 64-бітному режимі. Екран 200 на 1200, 10,4 дюйма. Знаєте, це нормальна резолюція для цього планшету. Акумулятор на 6200, Android 13, Тірамісу. Ну, тут все стандартно. Подивимось, немає доступу до температури, тому ми не будемо робити тротлінг-тест, бо це безглузда ідея. Ми вже з'ясували, скільки б ми не робили його без доступу нормального до температури, це просто фігня. Згідно з тестами мережі 5 ГГц, мережа показує нам наступні результати. Отже, чекаємо. Ми трохи прискорюємось, набираємо швидкість 300 Мбіт на секунду для завантаження. Нормальні показники для цього типу процесору, абсолютно нормальні. І десь вище 300 Мбіт на секунду для вивантаження. Це хороші результати, дійсно хороші. Спробуємо 2,4 ГГц. Перемикаємось на ті самі 2,4 ГГц, і в нас ось такий результат. Це середні результати до 30 Мбіт на секунду. В принципі, це просто середній результат. Але я б такий планшет не використовував на такому Wi-Fi. 5 ГГц – це мінімально, що я зараз використовую. Але навіть цього достатньо для серфінгу, чи подивитись там якийсь Світ ТВ, чи Мегого, нема питань. Ми самі для себе розуміємо, що 2,4 ГГц давно вже б треба просто не використовувати. А тепер ми тестуємо мультимедіа. Мультимедіа у цьому планшеті може бути реалізовано, ну, скажімо, переглядаючи Netflix, Світ ТВ, YouTube та подібні сервіси. Почнемо саме з YouTube. Якщо ми зайдемо і спробуємо, ну, якесь відео на наших 4К геоплейсах, наприклад, там, Дика ріка, і давайте запускаємо, одночасно оцінюємо озвучку. Озвучка тут дуже крутелезна, дуже якісний звук, грає він зовсім без проблем. Програє 2К 60 FPS і все працює просто бездоганно. Досить гучний і в міру басовитий. Тобто тому я його рекомендую. Єдине, що мені трохи не подобається розташування цих динаміків з обох боків. Але це майже на всіх планшетах. Я вам скажу, на ньому можна дивитися ютубчик, не тільки ютубчик. Давайте подивимося ще інше відео з мого каналу, яке, так, давайте беремо мій канал, і це відео, коли я подорожував з непоганим звуком. Це дуже добре працює. Це добре для фільмів. Для фільмів добре, це нормальний басовитий звук. А ну, давайте встановимо якість у 2К 60 Гц. Перемкнулося. Дивіться на якість. З таким екраном тут, я не знаю, не дивитися фільми — це просто якийсь гріх. Далі, Netflix. Вмикаємо Netflix, він підтримує просторовий звук.
Давайте увімкнемо якийсь фільм, подивимось трошечки. У нас, ну, давайте, у Play Market, до речі, цей Netflix є для цього планшету. Тож є підтримка номінальна. Все працює добре, і я використовую Світ ТВ, наприклад, для перегляду телеканалів. Ось у нас пішли там телеканали. Це що там? А, це Орел і Решка. Далі у нас що там? Годинник на Dog HD. Коротше, добре працювати з ним, з мультимедіа. Давайте розглянемо деякі налаштування. Тут у нас є момент, ну, батарея крута, я от бачу батарею, а якщо подивитись, я використовував 6200, мені вистачало на 2, на 4 повних доби на цей екран. До речі, в нас тут є MiraVision, і це дуже круто, бо вона поліпшує якість зображення, вона покращує його. Рівень яскравості зараз у нас десь 95, у нас дуже освітлена студія, дуже яскрава, і це дуже яскравий екран. Є автоматичне регулювання яскравості екрану. Більше тут для нас нічого цікавого нема. Звичайно, до 60 Гц екран. А тепер у нас є режим DuraSpeed, щоб пришвидшити деякі програми. Ну, не самі програми, а щоб пришвидшити сам планшет. Це як ігровий режим або просто оптимізація. Щоб на задньому плані нічого не працювало зайвого. А щодо планшета, то у нас тут простий Pixus Titan із 4G. До речі, ми повинні спробувати 4G. Для оцінки 4G в нас є ось така скрепка. Давайте. Оп, відірвалося. <laughs> Давайте, є така скрепка, дістаємо мою картку. Тепер візьму, я буду використовувати Kyivstar. В нас така напівброньована кімната, тому тут покриття не дуже добре, і ви повинні розуміти, що ми не очікуємо тут занадто великих результатів у 4G. Одна сімка або дві сімки, чи одна сімка плюс microSD картка. Сімка встановлена, LTE запрацювало. Коли планшет 4G за таку ціну, це дійсно здорово. Давайте вмикаємо Wi-Fi, вмикаємо 4G. Де тут в нас тести? Ну, в моєму випадку це добре, якщо буде зовсім працювати цей 4G, бо дійсно покриття ніяке. Моя кімната занадто захищена для цього. Ну, 20 мегабіт я очікував на менше. 23 мегабіта – це непогано, бо зазвичай тут мій телефон з агрегацією дає десь 20-22 мегабіти, а тут ми бачимо, що воно ще й працює 20 мегабіт витягує в моїй кімнаті. Це дуже хороший для моєї кімнати показник. Це на завантаження і на завантаження там Все залежить від мобільної мережі. Все цілком залежить, але модуль тут працює добре. Давайте спробуємо ще Data Group. Тут в нас завантаження на 18-19. Це стабільний показник, це середній показник. І вивантаження 7, 40, 48. Ну, ми всі знаємо, як в Україні працює той Київстар довбаний. Так, є в нас дві камери. Є фронтальна камера, є задня камера. Про камеру. Підемо у ID 64, бачимо, що задня у нас 8 мегапікселів, 8 мегапікселів, а відео можна знімати у 2К. Тепер є фронтальна камера на 5 мегапікселів, і ще відео можна теж знімати у 2К. Ух ти. Подивимось на сам додаток камери, але я не самий кращий тестер камер. Сам додаток камери нічим не відрізняється від звичайних додатків з мінімальними налаштуваннями. Можете поставити якусь там свою іншу камеру з додатковими налаштуваннями, і тут є сканування QR-коду, тривала витримка, більш нічого для нас цікавого. Мінімальні, зовсім мінімальні налаштування, але за якістю фото я дуже здивований і, знаєте, я трохи недооцінив цей планшет. Спочатку по якісті фото я думав, що, ну, такий звичайний собі планшет, але навіть пофотографувати щось може. Оригінали цих фото є в описі під цим відео, можете піти оцінити, що там за якість. Що б я вам не говорив, хороше чи погано, самі подивитесь. Камера мені сподобалась навіть для такого планшетного рівня. Дуже дивно, що при мінімальних налаштуваннях ми отримали досить непогану якість фотографій. Фронтальна камера працює непогано, зовсім топова. <laughs> Це просто працює з мінімальними налаштуваннями, тому вона просто є. Для відеоконференц-зв'язку клас. Так, для чого ще можна використовувати? Для зв'язку, для перегляду там веб-сторінок, для social media. Тут ми можемо спостерігати за новинами, наприклад, можемо перейти на подробності UA, читати якусь новину, там все працює дуже швидко, дуже-дуже-дуже швидко. Зазначимо, що ми зараз були на 4G, тепер ми перемкнулися на 5 ГГц. Все ідеально. Зараз ми попробуємо ігрові можливості. Почнемо саме з PUBG. Давайте запускаємо. Одразу. Звук дуже-дуже класний. Все працює плавно, дуже плавно. Ну, давайте побігаємо трохи. Ти диви, так чудово, слухайте, нічого не гальмує. Відразу можу сказати, що для PUBG це практично класний планшет. Так, граємо з якимись бомжами, як завжди.
І, знаєте, що найцікавіше, справа в тому, що цей процесор зарекомендував себе як процесор з мінімальним нагрівом. І, ви знаєте, я раніше тестував телефони на цих процесорах, і результатом нагріву залишився задоволений. Він практично холодний, той планшет. Критичного нагріву я не відчув. В принципі, знаєте так, G99 дуже хороша комбінація. 6 ядер з Cortex A55, 2 ядра Cortex A76. Ой, давайте висаджуватись. Так, слухайте. Про що може йти мова? Тобто цей планшет буде відтягувати ігри зі своїми навіть 400 тисяч балів у AnTuTu. Витягне ще сильніші ігри, ніж, наприклад, та ж PUBG, не знаю. О, рюкзак. Рюкзак, рюкзак, рюкзак. Беремо рюкзачок. Так, навіщо мені ті ножі? Так, дайте мені нормальну зброю. Що ми тут маємо? Маємо. Візьмемо пістолет калібру 9 мм. Ну що ж, підемо трохи просто поцілимо, постріляємо. Все добре, добре працює. М'якенько. Зручно цілитись. А ну, давайте. Постріляли. Ну, ні. Досить чудовий планшет для такого типу гри. Бачите, у нас налаштування HD на високих налаштуваннях кадрів. Ну, давайте ще побігаємо трошечки. Побіжали, побіжали, пошмаляли, пошмаляли. Більш нічого. Опа. Опа. Хто там у нас тут такий? Ну, ай-яй-яй, натиснув. Ти сюди. Ну, все, мене завалив. Ех, що забирай. Коротше, планшет для мене завеликий. Мені подобається грати в PUBG на телефоні. В мене такі, <laughs> знаєте, це, ну, це звикати потрібно. Слухайте, давайте World of Tanks Blitz. Оу, дивіться, ми вже в World of Tanks Blitz. Максимальний FPS. Ну, давайте. Що тут у нас? Поїхали, поїхали. Це на середньовисоких налаштуваннях. І для World of Tanks Blitz це дуже непоганий планшет. Можна грати, хлопці. Просто можна грати. Можна брати цей планшет для дітлахів. О, злови, злови рикошет, чорт забирай. Так, ремонтуємо швидко. Давайте постріл. Тримай. Ну, давай, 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 давай. А, я трохи <laughs> Ще роблю, стою задом наперед. Ай-яй-яй-яй. Я стою задом наперед. Так, опа. Ну, все, в принципі, все. Такий ігрок. Ну, мене цікавить Genshin Impact. Ай, слухайте, дизайн дуже крутий. Тримаєш і просто насолоджуєшся. Знаєте, що саме цікаве? Що це наш виробник. Це наш виробник. Він в металі. Ми розуміємо, що це Китай, там, вони його збирають десь, але це наші хлопці. Так, граємо у Genshin. Дивіться. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Працює? Працює, я думаю, що так і буде. Я, ви знаєте, так, повернемось до квесту. Знаєте, не очікував, просто не очікував. Ще й досить яскравий екран, і те, що ми можемо грати на цьому планшеті, дуже такий собі приємний бонус. Хоча чому б на G99 не грати? Ой, іди сюди, м'ясо, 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 м'ясо. Так, сире м'ясо. Така собі <laughs> іграшка для дітей. Ех, вбивати тварин, м'ясо збирати. Ай-яй-яй-яй. Так, поплаваємо трохи. Давайте прискорюємось. І тут в нас вже якийсь квест пішов. Фух, моя донька грала в Genshin. Ну, дуже добре. Дуже добре грати на великому екрані. Красиво. Просто, знаєте, там потім можна буде ще підвищити якість графіки. Так, зловили. Так, пішли. Поб'ємо трохи. А що, мене завалили? Давай, давай, давай. Це просто-просто працює. Обожнюю такі варіанти. Так, щоб ще пограти. Давайте подумаємо. А ну, давайте завалимо його. Так, є. Якщо ви купите такий планшет дитині, я думаю, що вона буде задоволена. Так, Асфальт 9. Прикольно, вона, знаєте, дуже вибаглива гра. Дуже вона хоче, щоб було все потужне. З дуже такою прикольною графікою. Я здивований, що планшет практично не гріється. Так, воно зовсім не відчуваю нагріву. Можу виділити одну теплу зону, але ледь теплу. Опа, є! Контакт. Давайте, хто там ще у нас інший? Хто ще хоче? Так, підемо далі. Оп, четвертий. Хто ще хоче? Щось я пропустив трохи. Так.
Поїхали. Хто грав у аркадному режимі? Класна тема. О, я перший. Перший, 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 перший. Ага. Так, слухайте, давайте вже складати підсумки і робити висновки. Слухайте, якщо планшет коштує 7 тисяч гривень, і в нього такий яскравий екран, і в нього такі характеристики, то за 7 тисяч гривень доколупуватися до чогось — це просто безглуздо. Якби він коштував там 12-15 тисяч, то я б вивернув би його наізнанку. Я б вивернув би тут все. І причепився би до усього, але тут і чіплятися то до нічого. Тож ми рекомендуємо нормальний планшет за свої гроші. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.